Доброго дня! Зараз піде мова відгуку про ось такий клевер. Дана тепличка ним не поливалася. І ось дивіться, яка ситуація з плодами. Зелені плечика. Ось тут розтріскування, плечика зелені. Ось вам екземпляри. Ну, в принципі, тут кожен такий томат. Дивіться. Ось така ситуація. А ось тепличка, яку я поливав клевером 2 тижні назад, давав 100 мл на 600 літрів води. І от вам результат на око. Томат гарний, кому цікаво, гібрид називається Pink Impression. Дивіться. Колір набрав, розтріскування немає, листячко стало більше, воно в мене було все закручене. Зараз, як бачите, листячко хороше. Де вам ще показати ось? Ну, я, звісно, вибираю гарненькі помідори. Але покажу всі. Тут скривати немає чого. Так що можу вільно порекомендувати вам даний препарат. Зараз я вам ще раз покажу. Запам'ятайте, зробіть скріншот. Дійсно хороша штука.